Чорноострівська громада з перших днів Великої війни почала підтримувати фронт. І діти, і старші люди допомагають армії. Вони розуміють, без допомоги кожного не вигнати ворога з нашої землі.
Зараз у нас така в країні тяжкий час, і ми чим можемо, тим допомагаємо. Збираємо продукти, в'яжемо, плетемо сітки, відправляємо нашим воїнам. Хоч якась маленька часточка від нас для них. Ніхто нас не поставить на коліна, бо в нас одна єдина ненька Україна. Нас не здолати, нас не скосити, бо ми є нація, що вічно буде жити.
Тут плетуть, печуть та солять – усе задля допомоги нашим захисникам.
Заготовили 700 літрів огірків. Відправили хлопцям вже 300 літрів. Дівчата зносили, квасили, допомагали все.
У Малиничах щоразу збирається немала компанія плести маскувальні сітки. Сировину шукають на швейних підприємствах та у приватних господарствах.
Волонтери привозять матеріал, ми це його ріжемо. Збирали по селі, простиня білі такі високі, наволочки. Хто що мав біле, то віддавав, вже нема. Все повідавали. Хоча б хоч одну дитину спасти, і то дуже добре.
Жителі села активні у будь-якій справі, кажуть, війна їх згуртувала, працюють та донатять – усе задля перемоги.
У нас таке дружнє село, всім донатимо, кому треба. В Херсон їхав от сам отець Дмитро, і ми всі збирали і на паливо гроші ніби на бус, і це. І так зносили, хто що міг. Продукти всі, які що в нас, тільки клич подавай.
Хлопці з передової просять сітки різних розмірів, тому тут уже навчились плести їх швидко та оперативно.
Багато віддаємо своїм військовим хлопцям, які знаходяться на передовій. Часто приїжджають, не часто, <laughs> але приїжджають в відпустку і беруть сітки. Були такі часи, що ми пересилали новою поштою.
Чи не у кожного з цих людей хтось нині воює, тому жителі села таким чином намагаються підтримати рідних.
Ми не називаємо себе волонтерами. Ми приходимо, тому що розуміємо, що є потреба в тому. Ну, хтось там, може, і справді каже, ми волонтери, ми робимо. Ми просто приходимо, тому що майже в кожного хлопці, внуки, сини, зяті на передовій, і їм треба допомагати.
Разом із дітьми у школі на гуртку Анна розмальовує гільзи від використаних снарядів. Розписані вироби відправляють на аукціон у Хмельницькому. Гроші збирають для військових на дрон і автівку.
Діти долучаються чим можуть, зрештою. Вони не мають своїх власних коштів, але принаймні мають бажання допомогти. Ну, це тішить і, зрештою, виховується майбутнє покоління, яке буде мати розуміння своєї власної країни і їхніх цінностей і традицій.
Такі сувеніри, каже художниця, мають нагадувати, війна не закінчилась, адже багато хто вже втомився допомагати війську.
Ті, хто купляють, то переважно на організації, то нехай воно справді нагадує про те, що війна триває. Бо часом люди забуваються про те. Ну, але війна триває, люди гинуть, ну, і їм треба, принаймні ті, хто на передовій, допомагати, ну, постійно допомагати. Не так, що ти раз задонатив і все.
Місцева релігійна громада у селі щоразу збирається, аби зі смачними стравами передати частинку тепла воїнам. Галина Горенко виховує 8 дітей. Найменшому сину – 8 років. Він боїться темряви та гучних звуків.
Коли були такі прильоти, то він буквально переходив, бо він спить на другому поверсі ліжка, то переходить до старшого брата, бо боїться спати. І коли темний коридор, то він не вийде, <laughs> боїться. От так дитина має такий трохи вже стресовий страх, бо пережив вже це. І, вибачте, каже Путін, щоб він вже здох.
Попри зайнятість та піклування про велику родину, встигає допомагати і армії. Щосуботи місцева жіноча команда ліпить вареники на передову.
Домашні клопоти, вони ніколи не закінчуються, скільки б їх не було. Але на них треба трошки закрити очі, тому що ми знаємо, що робиться в країні. І змушеним залишати і йти сюди, тому що це спільна справа нашої перемоги. А хто ж буде робити, як не ми?
Отак гуртом із запалом та добрими думками українці разом трудяться в тилу, допомагаючи армії нищити ворога.